Доброго дня, Андрій Ігорович. Як ваші справи?
Доброго дня. Все гаразд, як поживає студентство?
Як? Ну, я думаю, що також все гаразд. Ну, в мене, наприклад, так.
Ну, це не може бути, якщо в студентства все гаразд, тоді в ректора все супер.
Як розпочався ваш робочий тиждень?
Робочий тиждень розпочався, як завжди, о восьмій годині ранку. Я здійснив такий малий, маленький екскурс по наших корпусах, побачив, що опалення після вихідних запустили. Я думаю, що умови для навчання прекрасні. Поспілкувався з студентами, які спішили на ранкову пару перед восьмою годиною, задоволені відвідуванням. Тобто процес е, в динаміці, а ректор, коли бачить динамічні процеси, він завжди задоволений.
Зрозумів. От ви згадали, що студенти спіш... поспішають на першу пару. А ви коли-небудь просипали першу пару?
Бували різні моменти. Я коли навчався, а це було перший етап мого навчання, це вісімдесят третій вісімдесят четвертий рік. Потім я пішов в армію, два роки відслужив в армії, і потім продовжив навчання з вісімдесят шостого по вісімдесят дев'ятий рік. От на першому курсі я ніколи не просипав. Це я точно пам'ятаю. А вже собі таке дозволив десь на курсі третьому. Коли вже бачив, наприклад, що я можу ту пару відпрацювати, а на ту пару обов'язково піти. Тобто це вже пішли елементи моделювання ситуації. Я завжди звертаюся до студентів. Студент – це гармонійна людина. Його ніколи не можна садити в клітку, як ту пташечку. Йому треба створити умови. І тоді студент сам має вибирати. Я, наприклад, сам категорично проти обов'язкового відвідування занять. Я би хотів, щоб студент з ентузіазмом і з бажанням йшов на лекцію, на практичне заняття для того, щоб йому було цікаво. І саме завдання викладача – зацікавити студента і, звісно, щоб зробити йому такі можливості, щоб він, якщо не піде на пару, то не зможе тоді отримати відповідні знання і не зможе здати залік чи екзамен. Тобто студента треба мотивувати отриманням знань для того, щоб він йшов на заняття, на а, лекцію, на практичну, а не обов'язково він повинен прийти, тому що йому поставлять енку.
Ну, зараз більшість так і думають, бо зараз енка або двійка.
Хоча я, наприклад, прихильник того, якщо ти моделюєш ситуацію, що ти можеш сам відпрацювати те заняття, будь ласка, ти можеш його прогуляти. Але завдання викладача дати такий матеріал, щоб саме без того відвідування заняття ти не зможеш опанувати ті знання. Тому зараз я завжди йду на, по принципу консенсусу.
Зрозуміло.
Викладач-студент, яким чином вони повинні змоделювати ситуацію так, щоб викладач якомога більше викладався, а студент якомога більше був зацікавлений в отриманні тих знань від викладача.
Більше сприйняв, так.
Цілком правильно.
Ну, е, команда збірна ТНЕУ зараз готується до Західної ліги сміху. Ну і зазвичай е, матеріал пишеться на кумедних ситуаціях із життя. Скажіть, будь ласка, а чи бувають кумедні ситуації в роботі ректора?
Ой, постійно. Кожен день якась є кумедна ситуація. От сьогодні, наприклад, кумедна була ситуація для мене, коли я, наприклад, йду, а бачу е, двірник, який починає роботу. Я е, запитую, кажу, а чому ж ви е, починаєте роботу вже вісім п'ятнадцять, не почали її роботи, наприклад, з восьмої, з шостої години, тому що все ж таки е, студент вже в аудиторії, а вулиця не підготовлена. А мені двірник каже, пане ректор, не вказуйте, що я маю робити. О, як мені було цікаво, кумедно, кумедно.
Ну. <laughs> Так, звичайно. Ви відвідуєте е, всі масштабні заходи.
Так, по можливості стараюся.
І так, і ви також відвідуєте обов'язковим е, станом е, ліру. Скажіть, будь ласка, чи б хотіли б ви виступити на студентській лірі і в якому жанрі?
Так. Знаєте, я а, не хочу сказати, що хотів би. Я і не раз виступав, коли був студентом. Коли я був студентом, у нас були такі самі студентські ліри, але тоді була, наприклад, там «Золота осінь», а, тоді були і на першому курсі, і на третьому, і на четвертому. А я, е, чому я так люблю, наприклад, всесторонній розвиток? Коли я був студентом, я завжди дружив з спортом, дружив з мистецтвом, дружив з культурою. Коли був я студентом, я грав в духовому оркестрі університету, я виступав за танцювальний колектив е, університету, я е, приймав участь в збірних по волейболу, по баскетболу. Тобто, коли я був студентом, я завжди старався не тільки опанувати навчання, але жити всестороннім життям.
Мгм. Були активним студентом.
Тому, коли, наприклад, завжди мене зараз запитуєте, я готовий виступати в будь-якому жанрі, тільки щоб не співати.
А чому?
Тому що я закінчив музичну школу, і в мене з сольфеджіо е, не було дружби. Так Бог дав, що я не маю слуху, а я сім років ходив в музичну школу. І знаєте, як я е, займався в музичній школі? Математичною логікою. Я, наприклад, всі твори, які я е, грав, а я займався по класу труби, я грав їх на пам'ять. Я запам'ятовував черговість ноти. І коли я розказував вчителю, він каже, та цього не може бути. Як? Ти не чуєш на слух, а ти маєш пам'ять? Я кажу, так, я граю всі ноти на пам'ять. Тому я говорю, в будь-якому е, саме жанрі я готовий виступати, тільки не в співах.
Тобто ви би погодились на запрошення когось з факультету виступити разом з ним?
Так, може краще бути суддею.
О, ну звісно. Зараз більшість наших студентів проживає в гуртожитку. Я знаю, ви також дуже багато років жили в гуртожитку. Як ви виходили з критичних ситуацій, коли не вистачало, наприклад, стипендії, там, закінчувалась їжа?
Бували такі самі моменти, коли, наприклад, закінчилася їжа. Я сам родом з Тернопільської області, з Підволочиського району. І так виходило, що ти приїжджав в понеділок зранку, у тебе була велика сумочка, батьки давали продукти, але ми жили дружно і дуже, дуже було багато в мене друзів, які не мали можливості часто їздити додому, їздили, наприклад, там раз в два місяці, ми завжди ділилися. І так до середи хватало продуктів, в четвер вже так з напряжкою. І тоді ми мали дуже гарний е, привід піти до наших сусідів, до дівчат і сказати, от ми такі хороші, а ми голодні.
Дівчата куховарили.
І дівчата куховарили. Я думаю, що такі ж самі принципи зараз зберігаються, хоча мені багато дівчат розказують, що, наприклад, коли у нас закінчуються продукти, ми йдемо до хлопців. Тобто асиміляція – це непогана річ в студентському середовищі.
Мгм. Я зрозумів.
А ще краще, я вам, наприклад, ще хочу сказати, тепер, може, таких немає можливостей.
Тернопіль
Але коли ми були студентами, ми шукали додаткові заробітки. Тоді була можливість ходити на залізнодорожний вокзал, розгружати вагони, тобто підпрацьовували грузчиками. Тобто я зараз звертаюся до студента, не бійтеся заробити декілька копійок поза урочним часом. Я завжди буду підтримувати індивідуальний графік навчання. Тобто поєднувати, поєднувати навчання з можливістю відчути, що ти маєш можливість щось трошки собі поправити фінансовий стан і бути незалежним.
підзаробити.
Я а, сам прихильник того, що фінансово ти повинен бути незалежний і вчитися ти повинен в молоді, в молодості, коли ти перебуваєш на студентській лаві. Не чекати, що ти поїдеш додому, тобі батьки дадуть. Не чекати, що прийде стипендія і буду мати гроші. Треба завжди думати, джерело твого статку залежить саме від твого пошуку.
Ну так, зрозуміло, студенти заробляють, але деяким часом говорять, що от я на роботі, я не встиг вивчити, викладачі якось так не дуже лояльно до цього ставляться.
Ну тут завдання, шановні студенти, ваше, яким чином саме опанувати мистецтво володіння часом. Якщо ми прийшли сюди, в університет, то саме основне – це без сумніву знання. Але разом з тим цікаво прожити. Кохання, як відмовлятися від такого процесу? Ні, я не буду думати за дівчину, я буду вчитися, буду е- готуватися до лекцій. Я думаю, що ніхто так не буде жити. Тобто треба завжди змоделювати варіант розподілу часу. Без сумніву, треба жити гармонійно, всесторонньо. Але разом з тим не забувати, що ви пішли на навчання в вищий навчальний заклад, перш за все для того, щоб отримати фах і отримати знання. Не потрібно прикриватися роботою, от я на роботі, я не маю часу вчитися. Ну якщо ти не маєш часу, працюй, залишай університет, працюй.
Ну так.
Але разом з тим, коли ти бачиш, що ти можеш жити цікаво, жити класно в студентському середовищі, себе відчувати, що ти е, став трошки на соціально вищий рівень, ти студент, ти випускник вищого навчального закладу, ти маєш диплом про вищу освіту. То коли ти хочеш мати цей соціальний статус, то будь добрим, працюючи, думати за те, щоб той соціальний статус не просто був прикритий твоєю корочкою, а був прикритий певним багажом знань, який тобі потім допоможе в житті.
Ну, старатися встигнути все і заробити, і повчити.
Класний вислів, старатися встигнути все.
Так, а в Тернополі зараз є маса, скажімо, клубів, де проводяться дискотеки. Ви ходили на дискотеки? Любили ходити?
О, дуже сильно любив. Я хочу сказати більше. У дев'яностому році ми з товаришем започаткували е, дискотеки у нас в другому гуртожитку. Це у нас там такий дискоклуб був, бункер. І навіть в один час я продавав білети на дискотеку. Я не боюся цього сказати, що свої перші додаткові кошти в студентському середовищі я заробив, коли продавав білети на дискотеку. Потім, правда, я трошки став директором того дискоклубу, і так вже пішло, пішло, пішло. А молодіжне середовище потребує саме Спілкування. Спілкування цікаво. Хтось спілкується, сидячи за філіжанкою кави, хтось спілкується в танці, хтось просто е- шукає виплеск емоцій в танці. Так що я підтримую саме такі заходи, як дискотеки, я підтримую такі заходи, як, е, наприклад, е- данс-клуби чи данс-фестивалі. Я прихильник цього.
А чи можливо нам організувати на території студміс- студмістечка щось таке?
Можливо, будь-яка пропозиція від студента я завжди підтримую. Тим більше, дивіться, тільки за е, останній рік ми е, зробили такі косметичні ремонти в наших підвалах. Тобто підвали зараз можна використовувати за вашими саме вподобаннями.
Вільно можна користуватися, так.
Дайте цікавий проект, розробіть якийсь маленький стартапик. От я був е, минулого місяця в Естонії. Я був шокований, яким чином студенти облаштували підвали е, навчального корпусу. Вони зробили малесенький косметичний ремонт, поставили там декілька сухих гілячок, поставили ніби штучну травичку, на стіни повісили фотообої е, там, природи, і так виходить, ніби ти на природі, а ти в підвалі. Тобто такі заходи можна е, проводити, я буду завжди вас підтримувати.
Ну, будемо старатися. Я думаю, що студентство до нас долучиться.
Працюємо разом для нашого університету.
А скажіть, що б ви хотіли побажати нашим студентам в плані навчання і відпочинку разом, поєднавши?
Дорогі наші студенти, найперше, я горджуся тим, що ви навчаєтеся в найкращому навчальному закладі України, Тернопільському національному економічному університеті. Тож не тратьте час даром. Людина в своєму становленні дуже багато часу проводить, коли спить. То прошу вас, не спіть. Не спіть на заняттях, не спіть після занять. Все ж таки потрібно жити гармонійно. Знаходьте час на те, щоб ходити на заняття, на пари, на лекції, на практичні. Разом з тим, живіть в комплексі з самим собою, з любов'ю до ближнього. І якщо ми навчимося володіти своїм часом, ми будемо все встигати. Опановувати знання, займатися спортом, відпочивати на дискотеках і, звісно, що заробляти кошти для того, щоб бути незалежним. Щасливо!
Дуже вам дякую.
Дорогі студенти, а чи дійсно наш Тернопільський національний економічний університет найкращий? І я вам зразу даю відповідь. Дійсно, він найкращий, тому що тут навчаються найдрайвовіші, найкреативніші, найкращі студенти цілого світу, студенти нашого Тернопільського національного економічного університету.